Ми вже на трошки іншому місці і зараз вам дещо покажу ще. Ну, по-перше, з іншого ракурсу взагалі все інше і ось цей корабль. Ви просто подивіться на нього. У мене прям трясуться руки, та я не можу. На жаль, вибачаюсь просто. Це піратський корабль, чесно. Ну і там пляжик. Ще трошечки різних кадрів. Така. Зараз йдемо якби по набережній, типу. І ось тут ось купа пляжики, купаються люди ще. А вже, до речі, майже 7. Ну так, без 10. І ось там той кораблик, так сказати. Дуже гарний. Він типу піратський, він в житті виглядає взагалі піратський, він так ось тут ось підпливав прямо до берега, ну, напевно, щоб заманити клієнтів, щоб типу він такий крутий піратський. То він там, коротше, дуже кльовий. Такі справи. Йдемо по набережній.